Radio UA Chicago.
Захід схилятиме Київ до переговорів з Росією, якщо контрнаступ Збройних сил України не дасть результатів до осені. Офіційно Захід хоче підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно, але за кадром вже говорять про військовий ультиматум президенту Зеленському. За допомогою нової зброї вони хочуть дати Україні шанс відвоювати більше окупованих територій до осені. Якщо контрнаступ не вдасться, тиск на Київ з метою домовлятися з Кремлем посилиться, пише видання. Раніше видання The Wall Street Journal писало, що Макрон і Шольц закликали Зеленського повернутися до переговорів з Росією.
Китай ухилився від відповіді про можливість переговорів Зеленського і Сі Цзіньпіня. Міністерство закордонних справ Китаю не дало прямої відповіді на питання щодо можливості двосторонньої розмови президента Володимира Зеленського з лідером Китаю Сі Цзіньпінем. Представниця МЗС Китаю Мао Нін натомість сказала, що позиція Китаю щодо так званої кризи в Україні нібито дуже послідовна і чітка. Суть полягає в тому, щоб закликати до миру та сприяти діалогу та політичному вирішенню кризи. Ми завжди підтримували зв'язок із сторонами конфлікту, включаючи Україну, сказала Мао у відповідь на питання щодо можливості переговорів Сі Цзіньпіня і Зеленського. Нагадаємо, нещодавно під час великої прес-конференції президент України Володимир Зеленський заявив, що особисто планує зустрітися з лідером Китаю. Китай поважає територіальну цілісність, а отже має зробити все, щоб Російська Федерація пішла з нашої території, заявив гарант нашої Конституції Володимир Зеленський.
Говорячи про Китай, росіяни скаржаться, що Китай де-факто приєднався до авіаційних санкцій. Міністерство транспорту Російської Федерації вважає, що через фактичне приєднання Китаю до авіаційних санкцій перевезення між Росією та Піднебесною можуть у 2023 році скоротитися порівняно з 19-м на 60-70%. Пекін відмовляється давати гарантії, що не накладатиме арешт на літаки на вимогу третіх країн у рамках західних санкцій, пояснює Мінтранс. Китай входив до десятки найпопулярніших напрямків для російських авіакомпаній, навіть коли їм було відкрито польоти до Європи. Тепер, коли західні країни закрили свій повітряний простір для російських перевізників, різко можуть скоротитися і польоти до КНР. Своєю чергою президент Асоціації експлуатантів повітряного транспорту Володимир Тасун пояснював, що через це приблизно половина літаків, які є в розпорядженні російських авіакомпаній, не можуть здійснювати рейси до Китаю. За його словами, йдеться про більше ніж 480 літаків, які зареєстровані на Бермудах і в Ірландії та не були повернуті власникам після введення санкцій. Ці лайнери примусово зареєстрували в Росії, тому вони мають подвійну реєстрацію.
Тим часом НАТО може передати Україні 62 танки «Леопард-2». Так, це може статися, сказав урядовець, відповідаючи на запитання, чи можливо досягти цифри у 62 танки, які передадуть Україні. Цього числа буде достатньо для формування двох танкових батальйонів. Проте навряд чи Німеччина передасть більше танків, додав Пісторіус. Міністр наголосив, що для цього спочатку потрібно поповнити резерви за рахунок промисловості. За його словами, загалом Захід здатен передати 300 танків, про які запитувала Україна. І тоді ви побачите, як після цього зміниться хід війни, зауважив він.
У Конгресі Сполучених Штатів розповіли, коли Україна може отримати винищувачі F-16. Винищувачі можуть з'явитися в Україні у вирішальний момент війни. Про це заявив голова комітету із закордонних справ Палати представників США Майкл Маккол в інтерв'ю ABC News. За його словами, Конгрес продовжить тиснути на адміністрацію президента США Джо Байдена щодо передавання Україні згаданих винищувачів. Маккол висловив сподівання, що республіканці та демократи зможуть вплинути на Білий дім, щоб той погодився передати Україні ракети великої дальності та винищувачі F-16 в очікуванні наступу окупантів. Американський дипломат припускає, що це озброєння може з'явитися в Україні у вирішальний момент війни, як я згадав раніше. Коли ми даємо їм те, що вони справді можуть використовувати і про що вони просять, вони виграють. Коли ми повільно йдемо і уповільнюємо цю справу, вона затягується, а це саме те, чого хоче Владимир Путін, пояснив представник Конгресу Сполучених Штатів. Нагадаємо, CNN з посиланням на власні джерела повідомило, що Сполучені Штати не будуть блокувати постачання до України винищувачів F-16 країнами-союзниками, якщо вони ухвалять таке рішення. Вашингтон нібито не проти цього від міжнародних партнерів. А в свою чергу президент Володимир Зеленський заявив, що окрім Польщі є ще три країни Європейського Союзу, які готові навчити українських пілотів літати на F-16.
Сполучені Штати Америки вражені, як швидко українці відновлюють електромережі після російських атак. За словами міністерки енергетики США Дженніфер Гренлорм, на початку березня буде відправлений третій транш допомоги для відновлення українських електромереж. Ці засоби, звісно, допомагають, але що нас вразило, це те, наскільки швидко українці залучають те, що ми надсилаємо, аби відновити роботу якомога скоріше. Це справді захоплює дух, така стійкість і таке швидке виконання завдань від тих, хто працює над мережею. І ми будемо продовжувати допомагати, чим зможемо, зазначила міністерка.
Росіяни продовжують контролювати в Україні понад 40 акціонерних товариств. За рік від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну все ще залишаються бізнеси, які контролюються росіянами та фінансують ворожу агресію. Зокрема, нарахували 41 акціонерне товариство, яке належить власникам з Росії.
Про це повідомляє платформа для роботи з відкритими даними Open Data Bot. Open Data Bot перевірив реєстр акціонерів та виявив, що частки у 41 акціонерних товариств належать власникам з Росії. Лише 9 з цих компаній знаходяться у стані припинення або банкрутства, а решта продовжує працювати на території України, йдеться у повідомленні.
Лише 3-4 особи з оточення Путіна знали про початок вторгнення. Це зіграло свою роль, заявив директор ЦРУ Бернс. Поряд з російським диктатором знаходиться обмежене коло людей, яке говорили і зараз говорять, що він хотів чи хоче чути, оскільки це сприяє їхній кар'єрі. Тож, я думаю, це був один із найглибших недоліків у ухваленні рішення у Росії незадовго до війни, оскільки це було таке чітке коло людей, яке підкріплювали глибоко помилкові припущення один одного, сказав директор ЦРУ. Бернс зазначив, що восени 2021 року Путін зрозумів, що стратегічне вікно можливостей для Росії закривається, а окупація України потрібна йому для того, щоб він запам'ятався як великий полководець. Він вважав, що Україна слабка і розділена. Він думав, що Захід відволікся, і він думав, що модернізувати російську армію, що він модернізував російську армію настільки, що вона здатна здобути швидку і рішучу перемогу. Звичайно, виявилось, що кожне з цих припущень було глибоко помилковим, резюмував, власне, очільник ЦРУ.
Світ без Росії нам не потрібен. Медведєв знову погрожує людству апокаліпсисом. Зміни відбуваються в головах росіян, навіть в тих, які давно пропиті. Вони почали говорити про майбутнє без Росії. Якщо всерйоз постане питання про існування самої Росії, воно буде вирішено аж ніяк не на українському фронті, а разом із питанням подальшого існування всієї людської цивілізації. І тут не повинно бути жодних двозначностей. Світ без Росії нам не потрібен. Крім того, колишня маріонетка на ролі президента Російської Федерації заявила, що якщо Захід не перестане накачувати київським режимом зброю, перешкоджаючи переговорам між Москвою та Києвом, світ перетвориться на радіаційні димні завали. Водночас Медведєв заявляє, що Росія такого не допустить. Західні країни із сателітами лише 15% населення планети. Нас набагато більше і ми набагато сильніші. Спокійна міць нашої великої країни і авторитет її партнерів – запорука збереження майбутнього для всього нашого світу, вважає він.
Німеччина закликає комісію ООН розслідувати всі факти викрадення Росією дітей в Україні. Міжнародна спільнота повинна розслідувати всі, без винятку, факти викрадення Росією дітей з України, зокрема за допомогою комісії ООН. Про це заявив міністр закордонних справ ФРН Анналена Бербок. Виступаючи на 52-й сесії Ради з прав людини у Женеві 27 лютого, повідомляє власний кореспондент Укрінформу.
Ми не заспокоїмося, доки кожна дитина не повернеться додому, адже права дитини – це права людини, а права людини універсальні, сказала Бербок. Вона зазначила, що Росія вивезла багатьох українських дітей під час своєї агресивної війни, що є надзвичайно огидним, цитую її слова. Міністр визнала, що немає швидкого та простого шляху для вирішення питання, для припинення таких злочинів, для запобігання їм. Але це не означає, що треба опустити руки, заявила Бербок. Навпаки, наголосила вона, міжнародна спільнота повинна підняти свій голос на захист жертв і заради того, щоб притягнути злочинців до відповідальності.
Надзвичайно важливо та необхідно, щоб Рада з прав людини продовжила мандат комісії з розслідування злочинів і дала їй також завдання розслідувати кожен конкретний злочин з викраданням українських дітей, адже безкарність не залишає місця для справедливості. Ніхто в 21 столітті не повинен мати змогу паплюжити права людини без наслідків, сказала Бербок. Вона додала, що хоча прогрес у цій роботі часто може здаватися повільним або незначним, кожна резолюція, кожна створена комісія з розслідування та кожен призначений доповідач є цеглиною, яка зміцнює стіну між правильним і неправильним. Дискусія на сесії Ради з прав людини у понеділок була зосереджена переважно на порушеннях Росією прав людини в Україні. Німеччина підтримує роботу комісії з розслідуванням злочинів Російської Федерації та в рамках спільної німецько-нідерландської ініціативи. Також працює над розширенням її мандату та розслідуванням викрадених українських дітей Росією.
В ефірі радіо UA Chicago. Слухайте нас з 10 до 11 ранку ранкове шоу та з 5 до 7 вечора вечірнє шоу на 12:40 AM. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.